Алкоголь, целюліт і мови. Алкоголь сприяє збільшенню целюліту. Це доведений факт. Алкоголь зменшує нейропластичність, це здатність мозку створювати нові зв'язки між нейрончиками. Питання, при чому тут алкоголь до вивчення мов? А фішка в тому, що для того, щоб вивчити мову нову, вам потрібно побудувати нові зв'язки і інколи зруйнувати старі. Бо ви, як на лижні старій, їдете тільки так. Якщо ви дуже довго взагалі нічому не вчились, у вас от просто ви отак їздите, і ви не можете змінити можливості вашого мозку думати інакше. І фішка в тому, що алкоголь якраз вам допоможе.